Перейменування назви міста Бровари на Броварі підтримав Комітет Верховної Ради України. Та чи є історичні та лінгвістичні підстави для перейменування нашого міста? Давно з цього приводу тривають активні обговорення в громаді. Міська рада зверталася до інститутів історії України, української мови і отримали певні висновки.
Інститут української мови надав висновок про те, що назва міста не суперечить сучасній нашій мові. Інститут історії України чітко зазначив, що історична назва є місто Бровари.
Усі ці висновки супровідними листами Броварська міська рада направляла профільному комітету. Однак комітет все ж запропонував перейменувати. Та місто виникло саме з назвою Бровари, стверджує доктор історичних наук Наталя Білоус.
Назви історично Бровари, Броварі воно ніколи не називалося. І походить, мабуть, все-таки від того, що місто належало в той час Речі Посполитої, і оця от назва Бровари від броварень, тобто броварня – це бровар польською мовою, так? А множина дає нам бровари. Історична вся документація, урядова документація, фіскальна, вона тоді велася польською мовою. Тобто іншої назви не було.
Підтвердженням того є карти першої половини 17 століття.
Перейменування на нову назву – це абсолютно нова назва буде для міста, це взагалі недоцільно.
Аналогічної думки історик В'ячеслав Станіславський.
Коли ми заглибимося в дослідження документів, подивимося літературу, друковані джерела, ті джерела, які бачили в архівах, то цих даних про те, що назва відповідала сучасній, просто дуже багато. І їхня кількість не йде в порівняння з тією невеличкою кількістю прибічників перейменування. Ми маємо універсал 1668 року. Лютий місяць, а тоді з початку лютого почалося повстання на Лівобережній Україні проти московської влади. І вже відомі містечка Бровари, Гоголів і Воронково від київських москалів в розорення приведені.
Згадка саме про Бровари є й в турецькому описі.
Тут теж Бровари. Тут буква, яка в турецькому алфавіті позначає букву «и» в кінці.
Наступне джерело – це щоденник Патріка Гордона.
Відомий офіцер, знаменитий, на службі в Петра І. Три рази згадано, що події відбуваються в Броварах.
Ще свідчення про Бровари двічі зустрічається у книзі «Україна. Земля козаків». Пані Валентина, що досліджує історію України 19-го, початку 20-го століття, теж не підтримує перейменування.
Скрізь написано Бровари. Бровари із широким «и» російською мовою, і про і російське, от, я також ніде цього не зустрічала. І я підтримую своїх колег, які от виступали перед цим, що І історично це недостовірно, і це просто сьогодні, ну, навіть не на часі.
Експертна група, команда істориків зійшлися на одному.
Перейменування не варто робити. Ніяких підстав немає. Маючи таку достатню базу, це питання і не варто було і представляти на якийсь високий рівень.
Зважаючи на думку більшості жителів міста, які за результатами опитування проти перейменування, аргументи фахівців, висновки інститутів історії України та української мови, Броварська міська рада звернулася напряму до депутатів Верховної Ради, від голосів яких залежатиме доля назви нашого міста.
Вже прийшло ряд відповідей від деяких народних депутатів, що вони звернулися до голови Верховної Ради щодо, по-перше, відокремлення постановами здійснити у разі винесення це на засідання на порядок денний. По-друге, повторно повернути на розгляд профільному комітету, врахувати думку відповідних позицій наших мешканців, відповідних закладів, які надавали висновки, і залишити історичну назву міста Бровари.